Ми сьогодні маємо новий вид залежності. Оці інтернет-залежність, ютуб-залежність, залежність від соціальних мереж. Варто перше людині зрозуміти. Найперше донести цей меседж, щоб людина зрозуміла. Не всі будуть робити кроки для того, щоб звільнитися від цього. Все ж таки візьме верх емоція, дофамін, оце ж виділення дофаміну, це ж задоволення, певне, візьме верх.
Угу.
Але будуть люди, які все ж таки будуть хотіти звільнитися. І в них почнеться ця справжня духовна боротьба. І для того, щоб в цьому йти крок за кроком, кожного дня треба приймати рішення. В цьому контексті, Євгене, я зрозумів слова апостола Павла, чому він сказав, я кожний день помираю. Він кожен день приймав рішення. Це було в тому контексті рішення, чи мені потрібно обмеження на цей контент, бо якщо все ж таки я буду обмежувати себе, а використовувати тільки те, що мені потрібно.
Рішення щодо чого?
Хто, та, хто знаходиться в соцмережах? Здебільшого, ким керують?
Угу.
Людина, яка не має конкретної цілі, яка має багато вільного часу. Якщо є цільова людина, вона має конкретну ціль, завдання, в неї обмежений час, тому що ця ціль, вона вимагає часу цієї людини, то навіть якщо такий чоловік зайде в соцмережі, він буде брати те, що потрібно. І потім сама ціль, саме заняття людини. Ну, наприклад, якщо людина там в духовній сфері зайнята чи в сфері бізнесу зайнята, в неї <laughs> вона або, або, якщо <laughs> або програє, або вона мусить відділяти для цього час. Тут краще страховка є. Не, це не панацея, але краща страховка. Але що я хочу цією думкою донести, що дуже схильні до, люди до впливу ті, яких багато дуже часу є.